У центрі поля Валентин Рубчинський тягне м'яч. У нього хороша позиція для того, щоб віддати передачу на правий фланг. Вступає у боротьбу Бражко і відштовхує в межах правил Рубчинського. Ще одна їхня боротьба один в один. Дуже помітна дуель. Русин. Назарій подає. Ось момент! два нуль! Герреро витягується за спини захисника і забиває другий на п'ятдесят восьмій хвилині. Один пас, один удар, один гол в цій атаці. За спини Хайнера вискочив Герреро. В кут Владислава Рибака пробивав, але цього разу воротаря залишили, по суті, наодинці з його проблемами.
М'яч у ворота команди Дніпро один забив Герреро, номер тридцять дев'ять.
Едуардо Герреро. Жодного матчу без результативних дій. Давайте подивимося, що сталося. По-перше, тут опинився один на фланзі проти кількох суперників Хайнер. Не встигли як слід допомогти йому. І так сталося, що Хайнер уже Матаріта, тобто Матаріта втиснувся у штрафний майданчик. Русин мав безліч часу для того, щоб підготувати цю подачу, і за спини Сватка все-таки вискочив, вискочив панамський форвард, але питання в тому, чому Сватку, наприклад, не допоміг Хайнер. Герреро забиває. Після того, як цього футболіста Зоря взяла в оренду із Макабі Тель-Авів.